Вчора сталася страшна трагедія. Помічник дільничного інспектора поліції Коломийського відділу поліції загинув при виконанні службових обов'язків. Надзвичайна подія сталася в селі Матеївці Коломийського району. Близько 21 години 40 хвилин два працівника поліції в складі групи швидкого реагування здійснювали патрулювання по маршруту на службовому автомобілі. Як я вже наголошував, в селі Матеївці вони виявили на проїзній частині автодороги автомобіль ГАЗ, котрий знаходився без будь-яких світлових сигналів. Діючи відповідно до інструкції, вони зупинили службовий автомобіль з включеними проблисковими синіми маячками позаду вказаного автомобіля з правої частини проїзної частини біля узбіччя і пішли з'ясовувати причини стоянки вказаного автомобіля. Провівши візуальний огляд, встановили, що водій вказаного автомобіля був відсутній, після чого один працівник почав повертатись до службового автомобіля для того, щоб встановити знак аварійної зупинки, а інший працівник направився в напрямку господарства, яке знаходилось напроти, для того, щоб починати з'ясовувати, що це за машина, як вона там опинилася. В цей час на великій швидкості в попутньому напрямку їхав вантажний автомобіль ДАФ, котрий, не зреагувавши на дорожню обстановку, не вжив відповідних заходів щодо зупинки свого транспортного засобу, здійснив зіткнення з службовим автомобілем, після чого, продовжуючи рух по інерції, здійснив зіткнення з вказаним автомобілем, який стояв, тобто ГАЗ. По інерції ГАЗ пролетів близько 15 метрів і збив нашого працівника, який знаходився попереду. Відповідно, він був повернутий спиною і жодних шансів врятувати своє життя він не мав. Інший працівник, котрий йшов за знаком аварійної зупинки, побачивши ситуацію, миттєво відскочив в сторону і цим зберіг собі життя. За вказаним фактом на місце події виїхало керівництво ГУНП, прокуратури області, місцевої прокуратури. Зареєстровано кримінальне провадження за ознаками статті 286 частини 2 Кримінального кодексу України. Призначені відповідні експертизи, проводиться розслідування. Водій автомобіля ДАФ отримав незначні тілесні ушкодження, однак був госпіталізований з підозрою на інсульт.
Ймовірними причинами цього ДТП, звичайно, що деталі встановить слідство, але ймовірними першочерговими причинами, які ми вбачаємо, це або неуважність водія, тобто він відволікся, або те, що йому стало погано, ще будучи в машині. Як з'ясовано в ході розслідування, водій автомобіля ГАЗ, котрий був залишений на дорозі, не являється власником. Він у нас встановлений, вживаються заходи для його доставки і проведення з ним слідчих дій. Водій автомобіля ДАФ, котрий здійснив зіткнення, освідуваний, тверезий. Колектив Головного управління Національної поліції та я особисто висловлюємо щирі співчуття родині загиблого. Йому було 28 років, у нього залишилось троє малолітніх дітей. З дитинства він був круглою сиротою. Про нього хочу сказати, що він був прикладом поліцейського, справжнього поліцейського, який сумлінно виконував свої обов'язки. В перший зведений загін, який був відправлений в зону АТО у 2014 році, він добровільно виявив бажання і був одним із перших, який приймав участь в антитерористичній операції на сході нашої держави. Відповідно, отримав статус учасника бойових дій. Взагалі, з початку незалежності України загинуло 23 працівника органів внутрішніх справ при виконанні службових обов'язків. 13 із них в зоні проведення АТО.